Мукачево – одне з міст Закарпаття, яке долучилося до всеукраїнської акції «Велосипедом на роботу». Захід провели вперше, і час проведення організатори вибрали невдало, бо більшість людей уже були на роботі.
У нас є невелолюдна акція, велосипедів не досить багато, але ми все ж таки проведемо, щоб звернути увагу міста Мукачева, і не тільки міста Мукачева, а й цілої області, щоб забезпечити все ж таки велодоріжками і велоінфраструктурою міста.
Велолюбителі стартували з центра міста, відвідали кілька підприємств, державних установ та навчальних закладів Мукачева. Мета таких візитів – звернути увагу керівників на відсутність велопарковок. Зокрема, їх немає навіть Мукачівський державний університет, де навчається кілька тисяч студентів.
Ми хотіли показати місця, де вже є гарні велопарковки, де роботодавці створили для умови для своїх працівників, і хотіли показати місця, де цих велопарковок взагалі немає. Якщо б це, ця велоінфраструктура, велоінфраструктура у місті існувала, все більше людей би долучалося до неї. І їздити велосипедом у такому маленькому місті з маленькими зручними вуличками було б набагато зручніше, комфортніше на велосипеді, і люди б пересідали на велосипеди.
Для мешканців Мукачева їздити на роботу на велосипеді – явище звичне, адже така велопрогулянка допомагає підтримувати фізичну форму, покращує загальне самопочуття. Це зручно, економно, а найголовніше – екологічно, зазначає мер міста Золтан Ленділ, який підтримує ініціативу і сам часто їздить на роботу велосипедом.
І дуже багато їздив на велосипеді у молоді роки. Я, по-перше, люблю цей вид транспорту. Він простий, він дає можливість пересуватися швидко в таких невеликих містах, як, наприклад, наше місто Мукачево. А по-друге, не треба тренажера. Ми самі себе загубимо, якщо ми не будемо думати над екологічними видами транспорту.
Одна з перших вулиць в Мукачеві, яку спеціально проектують для велолюбителів – Пряшівська бічна. Тут буде грамотно спланована і розміщена велодоріжка.